Рапід – це дуже серйозний, дуже цікавий суперник, який, певно, що багато що дав для роздумів поживи. Та? Розкажи, будь ласка, як тобі гралося проти четвертого місця австрійської Бундесліги?
Так, справді команда дуже серйозна. Видно, що готуються до єврокубків. Нам було цікаво з ними зіграти. Я думаю, ми з цієї гри багато чого для нас позитивного винесемо на теорії. Дуже цікава гра, але було тяжко, дуже жарко. Добре, що прийшли вболівальники, бо так би було взагалі складно.
О, до речі, про це трошечки розкажи. Сьогодні багато українців, багато українських прапорів. Наскільки на фоні відсутності глядачів на трибунах в Україні... Одну секунду, хлопче. Ава! Наскільки на фоні відсутності глядачів на трибунах в Україні от відчувається ця підтримка, наскільки вона більше дає сил?
Вона дуже відчувається, це зразу. Тільки ми приїхали сюди на стадіон, зразу зрозуміло, що буде свято, буде футбол.
Дуже дякуємо їм, що вони приїхали нас підтримати. Багато дітей, дуже приємні емоції.
І останнє коротеньке запитання, третій спаринг. За твоїми відчуттями, наскільки підходимо до кондиції, наскільки вже перейшли екватор зборів, наскільки готуємося до сезону, наскільки вже в відсотковому плані, можливо, готові?
Ну, я, якщо судити по собі, то, мабуть, відсотків на 60-65. Ще багато попереду роботи тяжкої, але впораємось.
І якщо можна, там коротко про початок сезону. У нас вже відомий календар, там перших 5 турів щонайменше. Наскільки цікавими видаються суперники, наскільки цікаво буде вриватися в українську прем'єр-лігу?
Буде дуже цікаво, цікаві команди, але не можемо зрозуміти, чому з 5 ігор 4 граємо на виїзді. Хотілося зіграти більше вдома, при вболівальниках, при своїй підтримці. Але нічого, будемо грати в Житомирі.